Все з, з дружиною робимо. Це все з дружиною. Ми зразу після ну, закінчення, вже як сезон закінчився, той листок опав, і це ми почали це потихеньку-потихеньку працювати. Як, як дає ситуація, от, то ми, то ми працювали. От, майже кожного дня. Живемо ми на полі. Коли нас звільнили, то в мій, мій будинок, де я проживаю в селі, прилетіли гради, вони його не, не зруйнували, але пошкодили, і проживати там нема можливості. У двадцять третьому році я був виїхав там буквально на декілька місяців, у двадцять третьому, на початку двадцять третього року приїхав, от, почав, почав своє господарство, ну, до, до ладу якось доводити. Голова військово-цивільної адміністрації запропонував взяти модульний домик. Вам цікаво просто, за, за, зайдіть.
Палатка просто така обшита Д С П.
Да, це вже, це вже я Д С П і обшивав, утепляв і за це. А так взагалі палатка, да, щоб можна було, ну, криша була над, тільки над головою, все.
І ви казали, утепляли її на зиму, щоб
Да, так, так, оце отут все мінвата, ну, тобто такі утеплювачі, все, все воно є. Це я трошки пере, переробив. От, ну, матеріал надав мені голова.
обігрівались як буржуйка, камін.
Обігрівалися, ось отакий купив конвектор, от, і газовий балон. Ну, тобто, ну, таки, отаким чином. Зразу, зразу після окупації було важко, важко налаштуватися, так як логістика повністю була зруйнована. Ну, що маю на увазі? Це пальне, засоби захисту рослин і так, таке інше, запчастини. Так як все було зруйновано, потрібно було відремонтовуватися і, ну, складати якісь, якісь плани на, на майбутнє. От, то, ну, виходили там через знайомих, от, таки, таким чином. Але рік був втрачений, двадцять третій рік. Логістика більш-менш почала працювати десь вже на початку літа.
Вирішили з дружиною, що основний, основний наш дохід і де працювати будемо, то це буде сад, тобто його надо, надо, е, поновити, ну, от, щоб мати, мати за собою, там, скажімо, такий сильний тил. От, тому що, тому що сім'я, от, є, є діти, от, яким надо, яких треба поставити на ноги. Мені вже майже, майже п'ятдесят років. І щось починати нове, хлопці, це дуже, дуже важко. Коли нема свого житла, коли немає роботи, і в тебе ще неповнолітня там дитина, це дуже, дуже важко. От, а знаєш, що в тебе тут є, ну, бізнес, скажімо так, от, який при нагоді почне, почне давати позитив. От, то основне, основна мотивація це в мене це оце. двадцять другий рік, ми скажемо, просто для підтримки, щоб закупити якісь засоби захисту рослин. От, ну і самі не знали, як, як ми будемо і що будемо, бо вже і гривня, і рублі ходили, і отаке не, незрозуміло, незрозуміло що. двадцять третій рік, двадцять третій рік, так як сад практично не оброблявся, то він був, ну, в такому занедбаному стані, і прибуток, ну, можна так можна зна-, назвати прибутком, дала, дала черешня. Ми на ці кошти жили рік самі, і це були закуплені деякі комплектуючі, там, щоб трактор відновити. В цьому році черешня вродила гарно. Ну, от, є, є що збирати, і якість, якість товару теж гарна. Але є проблема у нас – це брак, брак людей. От, і людей можна зрозуміти, зрозуміти, так як у нас обстріли йдуть, от, і не кожен, не кожен погодиться їх-, їхати сюди і збирати. Залишилися старі клієнти, от, які в мене брали товар, ну, от, то ми зараз домовляємося, що вони будуть під'їжджати, куди можна ближче під'їхати сюди, і я буду вивозити там, якими буде получатися партіями. Ну, ви це такий вигляд не показуєте, мене колеги вб'ють просто.
Чо?
Таке масло, масло так за це. Ну, покажіть, що ось це прильоти ось були, вибите все, це все осколки. От, таке робили. Зробив, щоб працювало, щоб можна було виконувати якісь процеси. Ну, це така цьогорічна черешня, це так, такі, такі черешні ми виростили от під такими е, бомбьожками, під такими обстрілами. От. Але я думаю, що все буде, буде гаразд, за нами перемога. От. Ми віримо в це, віримо в краще майбутнє, от, і віримо в наших хлопців.